Ей йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. До початку нового сезону 2024-25 року Національної баскетбольної асоціації залишилося 1,5 місяці. Ідеальний час для знайомства з командами у форматі прев'ю, представивши невеликий твір, що було в минулому році, як генеральні менеджери провели своє літо та що нас очікує в майбутньому сезоні. У минулому році цей формат зайшов, сподіваюся, що цю рубрику ви чекали з нетерпінням. Тільки тепер буде по дві команди в одному відео, одна зі східної конференції, інша з західної. Тому очікую від вас зворотній зв'язок у вигляді коментарів, ну і про лайки не забуваємо, це також важлива підтримка. Тож влаштовуйте зручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Розпочинати будемо з колектива, який зазнав найбільше змін в це міжсезоння. Звісно, мова піде про Philadelphia 76ers. Деріл Морі провів кропітку роботу і перетрусив увесь склад в надії, що нарешті він зможе створити боєздатну команду навколо Джоеля Ембіда. І щоб зрозуміти, чому Ембід ніяк не може пройти далі другого раунду, давайте поринемо в минулий сезон. Філа домінувала на сході до того, як Джоел Ембіід вибув на 2 місяці через травму меніска, але й до травми процес пропускав відрізками матчі через мікропошкодження. Втім, свою різницю він зміг зробити навіть за 39 матчів, де рекорд Sixers складав 31-8. Без Джоджо результат був 16-27. Джоель форсував своє відновлення під кінець регулярки, через що знов був в неоптимальних кондиціях, і хоча 47 перемог було у трьох команд, саме в Філадельфії не пощастило зайняти сьоме місце і потрапити у плей-ін через додаткові показники, де вони пройшли Майамі та в першому раунді зустрілися з Нью-Йорком. В боротьбі сильніше все ж виявилися підопічні Тома Тібодо 4-2, і незважаючи на невдачу, позитив в цьому також був, тому що ми побачили відкриття молодої зірки Тайріза Максі, який потрапив на матч всіх зірок і процвітав у головній ролі, поки Ембіда не було. Він також отримав нагороду найпрогресуючого гравця і досить класно провів серію плей-офф проти Нікс, набираючи під 30 очок з чудовою ефективністю. І всім цим він має подякувати Джеймсу Хардену, який на старті сезону запросив трейд. Без обміну бороди, можливо, ми б не побачили такий шалений прогрес Максі. Все це підігрівало неабиякий інтерес до міжсезоння, бо 76-ті мали найбільшу гнучкість цього літа через збігання контрактів майже всіх гравців.
І всі пазли зійшлись ідеально. Деріл Морі мав дві зірки в команді, фактично одну, але Тайріз отримав своє продовження контракту після всіх основних підписань, і головною ціллю було отримати найкращого доступного вільного агента Пола Джорджа. Тому таке підсилення на роль третьої зірки та апгрейд на позиції Тобайаса Харріса вважаю успішним кроком. Бо прямо тут і зараз треба реалізовувати залишки прайму Джоеля Ембіда, і такий досвідчений гравець, як Джордж, точно стане у нагоді. Він не тяготіє до м'яча, що підтверджує покращення відсотків на catch-and-shoot кидках. В той самий час PG може організувати сам собі простір та момент для атаки та виступати надійною опцією в кінцівках. Дуже вмілий захисник, який може включатися відрізками та допомагати на своїй половині. Це явне підсилення, яке виводить Філадельфію в статус контендера, але є нюанси. І це, звичайно, здоров'я. В першу чергу Ембіда і в другу чергу Джорджа. Все ж Пол провів майже ідеально здоровий минулий сезон, який дає надію, що на відрізках, коли Джоель буде пропускати матчі, у Сіксерс не буде такого жахливого спаду, що дозволить подолати регулярку в load management режимі. Але варто відзначати і інше підсилення. Це прихід Каліба Мартіна, дуже вмілого вінга, який може атакувати і захищатися, і, скоріш за все, складатиме пару Полу Джорджу на форвардах. Але є до нього деякий скепсис, як і до всіх підопічних Еріка Споельстри, що вони гарні елементи тільки в системі СПО. Сподіваюся, що Калеб зруйнує цей міф, до того ж їм вдалося залишити Келі Убре, атлетизм якого буде доповнювати старанність оборони на крилах, та і як роллер чи кат опція цілком пристойно себе показував у минулому сезоні. На підстраховку Джоеля Ембіда на позиції бекап центрового було підписано Андре Драмонда, він вирішить всі питання з підбираннями та й цілком може ставати основним центром в разі чого, і ми це неодноразово бачили в Чикаго. І це також покращення на заміну Полу Ріду. Кайл Лаврі, Ерік Гордон та Реджі Джексон складуть надійний досвідчений запасний беккорт. Сумніватися в рівні цих виконавців немає ніякого сенсу. І якщо 38-річний Кайл вже буде переходити на роль такого собі ментора для молоді, то Гордон показав себе в Фініксі як надійна опція за дуги, виходячи з лавки запасних. Так само, як і Реджі був доволі непоганим бекап розігруючим в Денвері, тому Ніку Ньорсу вистачить вдосталь роботи з розподілом хвилин. До того ж, після вдалої Олімпіади повернувся в NBA Гершон Ябуселі. Він однозначно забрав приз глядацьких симпатій в Парижі, але крім цього Ябуселі непогано себе зарекомендував в мадридському Реалі, де набирав по 10 очок та влучав 40 плюс відсотків з триочкової. Гершон – це не той товстун, якого драфтував Бостон, це досвідчений виконавець, який точно стане в нагоді.
Варто згадати продовження Кей Джей Мартіна на 8 мільйонів в рік, другий рік не гарантований, мені здається, його залишили як такий філлер для обміну, була змога запропонувати такі гроші, вони вирішили віддати йому. В якийсь прогрес я не вірю, але додавши піки, можна цілком урвати собі підсилення гравця рівню мідлевела. Варто ще згадати за новачків: під 16-м піком Філа обрала Джареда Маккейна, захисник з ростом 188 см, фрешмен з Дюка, який показав себе як чудовий шутер і старанний оборонець, і він точно має скласти гідну конкуренцію цим ветеранам на беккорті. І 41-й пік форвард центровий Адам Бона, другокурсник UCLA, зовсім без триочкового та з маленькими габаритами, це третій центровий, нічого не буду про нього казати, бо скоріше за все він отримає дуже мало часу. Підсумовуючи, Sixers створюють гарну команду на папері, але все впирається в здоров'я. Чомусь мені здається, що з такою глибиною Нік Ньорс має довести до матчів на виліт у найкращому стані Ембіда за всю його кар'єру, і нарешті ми зможемо побачити домінування Джо-Джо. І все ж процес буде завершен проходом у фінал конференції. Наступна команда Sacramento Kings, які також попрацювали плідно в це міжсезоння, наскільки дозволяє їх ринок, але де відбулися косметичні зміни дуже суперечливого характеру. Втім, все по порядку. Минулий рік виявився не такий успішний, як позаминулий для Kings. Вийти в плей-офф не вийшло, хоча вони здобули 46 перемог, лише на дві менше, ніж в сезоні 22-23 року, але отримали замість третьої сходинки аж дев'яту. Ось така нещадна західна конференція. В плей-ін їм вдалося помститися Golden State за неприємний виліт рік тому, але все ж Сакраменто зупинив Новий Орлеан. І хоча була побудована шикарна атмосфера Light the Beam, все ж прослідковується стагнація в ідеях Майка Брауна. І таке додавання влітку, безперечно, дуже досвідченого та зіркового гравця, як Демар Дерозан, або все зламає нафіг, або допоможе закріпитися на цьому середньому рівні хлопчика для биття в першому раунді. І, можливо, після стількох років в болоті Монте Макнейр переслідував ціль дати примарний шанс на успіх фанам королів. Типу ми вставляємо Демара замість Харрісона Барнса, і це, звичайно, якісніший гравець. Але не все так просто. Особисто я в це поєднання не дуже вірю. І, скоріше за все, підсилення Дерозана додасть лише головного болю головному тренеру. Так, приходить дуже сильний клатчер, гравець, який може взяти м'яч у свої руки у вирішальний момент. Але хіба на цю роль немає Деарона Фокса чи того самого Маліка Монка, одного з найкращих шостих гравців, який вирішував дуже непогано в минулому сезоні і завжди може підстрахувати найкращого клатчера 2023 року.
До того ж, треба задіювати Домантаса Сабоніса, якого варто використовувати як основного свого плеймейкера, бо він без кидку, а Демар Дерозан – це взагалі не про атаку здалеку. Він зовсім не приносить спейсінгу чи руху без м'яча, так про яке тоді підсилення йде мова? Якщо тепер ти вимушений розділяти м'яч серед лідерів, розділяти їх по хвилинам, бо вони несумісні, та таким чином максимально зменшувати їх ефективність. А про захист я й взагалі мовчу. Як на мене, треба було брати середнього 3&D виконавця в допомогу в захисті молодій надії Кігану Мюррею, який, безперечно, найкращий захисник Kings, і гравця, який не буде забирати кидки у Кігана та заважати його прогресу. Тому це підсилення я вважаю провальним в комплексі. Це відтягування неминучого точно не піде на користь, а по суті замикає вас у пастці. Варто відзначати чудові перепідписання. Малік Монк отримав набагато менше, ніж міг розраховувати від будь-якої іншої команди, вийшовши на ринок, але проявив лояльність та отримав той максимум, який могли запропонувати Сакраменто. Та, звісно, мінімальна угода з нашим козаком Олексієм Ленем, який закріпився в ролі запасного центра та проведе вже свій 12-й сезон в лізі. Крім цього, приєднався Джейлен Макденіелс після обміну з Торонто. Це менш талановитий брат Джейдена Макденіелса з Міннесоти, і він прибуває на дальній кінець лавки, а ще розігруючий Джордан Маклафлін та центровий Орландо Робінсон. Можливо, комусь з них вдасться пробитися в ротацію, бо конкуренція там не дуже висока. Тобто ви розумієте, що це взагалі не серйозно, коли ми розмовляємо про захід. А де є потенційне підсилення, так це з драфту. 13-й пік, Девін Картер, 22-річний пойнт-гард з ростом 190 см, захисний цербер, який показав значний прогрес на третій свій сезон в універі. І він тут, щоб замінити вічно перспективного Девіана Мітчелла, який так і не розкрив свій потенціал. Картер набагато цікавіший в атаці за Девіана, але вилетів через травму плеча та пропустить підготовку до сезону і частину регулярного чемпіонату. Втім, він цілком може закріпитися як заміна Фоксу. Враховуючи все вище згадане, очікую ще втрати декілька перемог та боротьба за зону плей-ін не більше. Діліться своєю думкою в коментах на рахунок перспектив Філадельфії та Сакраменто. Поділіться цим відео з друзями, ваша допомога дуже важлива для просування україномовного контенту. Підписуйтесь на телеграм-канал, там ми обговорюємо всі актуальні новини зі світу NBA. Всі посилання будуть у описі під відео. Дякую за увагу, з вами був Basket Moves. До скорої зустрічі, мир!